Вступ після 9 класу – це завжди стрес як для дитини, так і для її батьків. Цього року через цей процес пройшла і наша родина. На щастя, досвід виявився успішним, тому я хочу поділитися практичними порадами, які можуть стати у пригоді іншим. У Чехії система вступу побудована прозоро та виключає будь-які прояви корупції. Водночас існують певні технічні особливості, які варто враховувати. Перше, що варто знати. Зверніть увагу на реєстрацію. Реєстрація на вступні іспити відбувається через спеціальний портал ДІПСи. Вона відкривається вже у лютому, тому важливо підготуватися заздалегідь. Для входу потрібен електронний ключ у телефоні, офіційна цифрова ідентифікація. Якщо його ще немає, додаток можна знайти у Play Market, а активувати у будь-якому відділенні пошти Checkpoint. Через портал подаються всі необхідні документи, а саме оцінки за перший семестр 9 класу, оцінки за 8 клас і, у деяких випадках, медичний висновок. Для дітей, які не є громадянами Чехії, передбачена можливість заміни письмового іспиту з чеської мови на співбесіду. Відповідну заяву також слід подати під час реєстрації в ДІПСи. Кожен абітурієнт може подати заяви до трьох шкіл, плюс ще дві творчі спеціальності з іспитом талантів. Тому до моменту реєстрації потрібно вже визначитися з вибором. Надзвичайно важливо правильно вказати пріоритетність шкіл. У першу чергу найбільш бажану школу. Якщо учень зарахований до першої чи другої, потрапити до третьої вже неможливо. Після завершення реєстрації кожному учню присвоюється унікальний номер. Саме він використовується під час іспитів, а роботи перевіряються анонімно. Викладачі не знають, кому вони належать. Як відбуваються самі іспити? Вступні іспити проходять у квітні і складаються з двох спроб. Завдання кожного разу різні, але рівноцінні за складністю. У підсумку зараховується кращий результат. На іспит абітурієнти приходять із запрошенням, яке також отримають через ДІПСи. Його треба роздрукувати. Тестування відбувається у невеликих групах, приблизно від 2 до 6 осіб. Викладачі лише роздають завдання і стежать за часом, не втручаючись у процес. Це створює напружену атмосферу, але гарантує чесність.
Результати публікуються у визначений день у системі ДІПСи. Там можна побачити списки по кожній школі. Якщо учень не потрапив одразу, існує можливість брати участь у другому чи третьому турах. Наша сім'я цього досвіду не мала, адже ми побачили номер серед зарахованих вже після першого туру. Ще хочу зазначити, що портал ДІПСи не єдиний спосіб реєстрації. Документи можна надіслати і звичайною поштою, однак найзручніший та найнадійніший варіант – подача онлайн. Система вступу до середніх шкіл у Чехії організована чітко і максимально прозоро. Для дітей це справжній іспит на витривалість, але водночас і чесна можливість продемонструвати свої знання. Це відео доступне лише українською мовою. Буду вдячна за ваші вподобайки і підписку на канал з українським серцем у Чехії.